Місія технічної підтримки Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій, яка протягом минулого тижня працювала на Хмельницькій АЕС, завершила свою роботу. Впровадження системи управління знаннями – тема, за якою працювали експерти Московського центру ВАО АЕС. Зі слів керівника місії, питання збереження, передачі і використання знань людей, які довгий час пропрацювали на енергетичному підприємстві, має величезне значення. Для того, аби ці знання якимось чином втілились в процедури, в інструкції і їх могла використовувати молодь, що приходить експлуатувати блоки на зміну старшому поколінню, і проводиться дана робота.
Я хочу сказать, что на Хмельницкой станции уже система по управлению знаниями, она создана. Эта система функционирует. Конечно, еще надо очень много сделать для того, чтобы определить все взаимосвязи между элементами данной системы по управлению знаниями, чтобы наладить контакт, чтобы обучить руководителей, каким образом интервьюировать персонал, для того, уходящий персонал, для того, чтобы эти знания не терялись, для того, чтобы эти знания где-то сохранялись и использовались и молодым поколением, и вообще другим персоналом станции.
Для того, щоб зрозуміти, що таке система управління знаннями, експерти передали спеціалістам ХАЕС свій досвід і знання в даній сфері, акцентуючи увагу на головних аспектах системи, на тому, з яких елементів вона складається, яким чином ці знання необхідно зберігати і керувати ними.
Мне очень понравилась та атмосфера, которая была на этой миссии. Было очень приятно, что руководители, которые непосредственно ответственны за эту область управления знаниями, они очень заинтересованы в том, чтобы вот этот процесс управления знаниями на Хмельницкой станции, чтобы он развивался. Те вопросы, которые они задавали, обсуждения, которые были, я думаю, что это все говорит о том, что люди, они заинтересованы в продвижении вот этого процесса на станции. Это самое главное.
Підводячи підсумки візиту, керівник команди зауважив, що проведена робота була корисною для обох сторін, як для працівників Хмельницької АЕС, так і експертів. Адже місія ВАО АЕС – це не тільки передача знань спеціалістам атомної станції, а й зворотній зв'язок. Експерти, отримуючи позитивний досвід, можуть використати його не лише на своїх АЕС, а й рекомендувати для запровадження на інших підприємствах.
Я думаю, что Цель миссии была достигнута, и вот эта область управления знаниями, где станция делает, ну, я могу сказать, первые шаги, но очень уверенные, что эта область будет развиваться, и это поможет в конечном итоге обеспечить и повысить безопасность и надежность, в первую очередь, самих блоков, и поможет людям иметь и использовать те знания, которые были сохранены и использованы на этой станции персоналом, проработавшим здесь очень долгое время и имеющим огромный опыт эксплуатации, ремонта, ну и так далее.
На думку Сергія Абдулаєва, те, що Хмельницька АЕС запросила експертів для проведення подібної місії, є свідченням того, що підприємство постійно самоудосконалюється, а це найголовніше для досягнення основної мети – безпечної експлуатації енергоблоків.